Доброго дня! Сьогодні двадцять дев'яте вересня, двадцять третій рік. З вами знову площадка Євротюк. І сьогодні знімемо коротенький огляд зернозбирального комбайна Deutz-Fahr модель М тринадцять двадцять два H. Комбайн на гідроході, привезений зі Швеції, має шестициліндровий турбований мотор Deutz повітряного охолодження, має жатку з захватом чотири і вісім метра, возик, жатка ідеальна. Новенька гума на возику. Повторюсь, захват чотири вісімдесят. Зараз пройдемося по колу і все, до чого зможемо дістатися, все вам покажемо. Похила камера, барабан, підбарабання, похила камера знизу, циліндри. Спереду стоїть різна гума, по праву сторону гут'єр, без тріщин, відсотків п'ятдесят залишку. І, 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 що ми бачимо тут? Додатково встановлені датчики обертів. Це не заводський варіант, це встановлено додатково. Так, що в нас робиться по пасам? Паси, в принципі, всі, всі живі. Я, так, один пас іде, який треба буде замінити. Акумулятор.
Додаткова віялка. Що цікаво, вона знаходиться по обидві сторони комбайна. Задня гума. Теж відсотків п'ятдесят залишку. Без тріщин. Причіпний пристрій. Комбайн з січкарнею. Має п'ять соломотрас. Встановлені додаткові датчики втрат зерна. Комбайн має в отакому от стані решета. І знизу знаходяться сита. І додатковий комплект сит зараз я вам покажу. Колесо з іншої сторони. Додатковий комплект сит, чотири штуки. Віялка так само з іншого боку. Якщо я не помиляюся на... Ні, не хочу говорити, не пам'ятаю скільки літрів. Бак. Стоїть гідронасос. І знизу стоїть гідромотор. По ліву сторону стоїть покришка Continental вісімнадцять і чотири на п'ятнадцять на тридцять і покришка така собі. Є невеличкі тріщини по бокам. І протектор виглядає ось так. Залишок відсотків тридцять, не більше. Ось піднімемо цю кабіну. Ось так виглядає комбайн зсередини. Це датчик встановлений додатково. Це, я так думаю, що це заводський варіант. Органи управління, гідрохід, триступенева коробка перемикання швидкостей. Так, комбайн дві тисячі сорок чотири мотогодини має на лічильнику. Ну, я думаю, що, що він має більше напрацювання. Не набагато, але більше. Бо десь, напевно, в якісь моменти він не працював. Бо на дві тисячі мотогодин він не виглядає. Комбайн гарний, можна сказати, в дуже чудовому стані, ну, але не дві мотогодини.
Ще трошки вернемося до жатки.
Подивимося, в якому тут все стані.
Шестерня приводу мотовила. Ну і ще раз пройдемося. Повністю по всій жатці встановлені стеблопіднімачі. Зараз трошки вигляду зверху комбайна. Двигун, шістерка, Deutz, Turbo, сто шістдесят кінських сил.
Ось так це все виглядає зверху.
Кабіна. Зараз попробуємо заглянути
в бункер. Тут все, в принципі, без проблем.
Зараз спробуємо добратися до соломотрас зверху.
І ось так виглядають соломотраси.
Зараз включимо молотарку. Жодної вібрації. Жодної. Двигун, молотарка. Ідеально, ідеально. Тихесенько, ніде немає жодного люфта.
Дай йому вверх, дай ще йому оберти. Наклонну. Я вважаю, що це ідеальна робота комбайна. Я забув сказати, що кабіна обладнана ще додатковим місцем, що е, демонструє наш механік, якого звати Володимир. Е, вогнегасник. Е, ціна даного комбайна тридцять п'ять тисяч доларів. І я більш ніж впевнений, що людина, яка придбає собі цю машину, буде задоволена. І, скажімо так, Deutz-Fahr рахуються одними з комбайнів, які найвитриваліші. Його практично неможливо вбити. Ну, при бажанні, звичайно, можна це зробити з будь-чим, але, повторюсь, Deutz-Fahr вважаються найбільш витривалими комбайнами. Якщо вас зацікавив, будь ласка, телефонуйте. Треба буде якісь додаткові відео, без питань зробимо. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки. Всім до побачення і перемоги нам усім. Дякую.